Олег і його мисливський пес Барс тепер герої на все село. За рятувальником немовляти натовпом ходять діти. Чоловік згадує, саме вертався додому, як пес кинувся до паркану сільського клубу. Їжак, спершу подумав Олег, а далі шок. Від побаченого бувалого пожежного волосся стало дибки.
Лежала в шапоці, у, в покривалку таке маленьке, ну, правда, у крові. Правда, таке видно післяродове. Собака, правда, не кивав, бігав так, обгавкував, обгавкували. Страшно мені було, страшно мені було, тому що він же ж кабана не боїться, не то, що він міг притягнути його додому. Ото я був у шоці просто.
Поряд із немовлям стояла жінка. Вона присягалася Олегу, що не знає, чия це дитина. Мовляв, сама тільки-но знайшла новонародженого хлопця і вже викликала швидку.
Ніяк не поводила, воно стояло тут коло мене. Ніяких емоцій, ніяких слів. Стояла собі там, казала, що десь несе там, чи помідори, чи огірки десь до сусідів, щось таке. Хтось дитину підкинув, хтось привіз.
Слово по слову і правоохоронці вивели жінку на чисту воду. двадцятисемирічна Ольга не знайшла маля, а сама його народила.
Жінка дану дитину не народила в лікарні. Де саме, слідство на даний час встановлює, можливо, це в тому місці, де вона її знайшла, а можливо, в себе й вдома. Ми цього ще на даний час не встановили, встановлюємо.
Ольга – матір зі стажем, має вже трьох дітей, старшому сину вісім років, а молодшій дочці ще не виповнилося й трьох. Чому викинула четвертого, зараз пояснює в поліції.
Чому зателефонували в лікарню?
Щоб дитину доставити в лікарню, бо я не хотіла з нею нічого робити. Я боялася за її життя.
За її життя боялися?
Так.
Ви не хотіли говорити нікому вдома?
Я скривала, бо, бо то ну, не, не від мого чоловіка та дитина, просто я скривала.
Це, це від іншого чоловіка, так?
Так.
Ви боялися чоловіка?
Та і батьків, бо могли б мене вигнати всіма дітьми.
У селі тепер тільки й розмов, що про Олю. Більшість взагалі не підозрювали, що їхня сусідка носила під серцем сина. Ще напередодні пологів вона працювала у полі. Місцева фельдшер розкриває сімейні таємниці Ольги. Жінка любила собі хильнути зайвого, але за своїми дітьми дивилася добре. Те, що вона зозуля, ніхто й не здогадувався.
Кажу: "Оля, ти що, вагітна і дитину годуєш грудьми?" Каже: "Яка я вагітна, я багато їм молока, сира, аби молоко було дитині".
Неї діти доглянуті, ухожені, ну що вона так зробила четвертий, я не знаю, що на неї повлияло, чи батьки повлияли, чи що. Любила випити, останнім часом добре пила.
Батько матері Зозулі розставляє усі крапки над «і». Чоловік відверто розповідає, яка його дочка і хто насправді дивився за її дітьми.
Не хочу вам нічого говорити, просто забити треба та й все. А вона як мама, погана мама, я вам кажу так, як є. Я вам кажу, ви хочете вірте, хочете не вірте. То моя дочка, але я вам кажу правду. Гуляла.
Дуже багато гуляла. Не приходила по три дні додому, то я навіть не знав, де її шукати, ні нічого, розумієте.
Зараз малюк у львівській лікарні. Його життю нічого не загрожує. Медики стверджують, хлопчик народився під щасливою зіркою.
Дитина на даний момент має приблизно годин десять від народження, десять-дванадцять годин, точно невідомо. Дитина абсолютно в стабільному стані, це є здорова дитина.
Дід стверджує, на призволяще новонародженого онука не покине, та й дочку з хати не вижене. Але жодну дитину тепер зозулі доглядати не довірить.
Обов'язково заберу. Обов'язково. Е, жінка йде зараз на пенсію. І ми її доглянемо, ми її нікому не віддамо. Та з дому я її не вижену. Буде тут, але за дітьми будемо опікуватись ми.